Prom підійде вам, якщо ви маєте бізнес в офлайні, але хочете продавати і в інтернеті. Вже продаєте в інтернеті та шукаєте нових каналів продажів. Початківець, який хоче почати свою справу з мінімальним бюджетом. Чому Prom? Бо щодня на Prom та сайти магазинів на базі Prom заходять п'ять мільйонів українців, які шукають різні товари. Від сукні, праски та парфумів до автозапчастин, велосипедів та газонокосарок. Вважайте, що це вже ваші покупці. Все необхідне для інтернет-торгівлі без додаткових платежів, а саме швидке завантаження товарів у кілька кліків, синхронізація C R M через A P I, сервіси оплати, доставки та видачі фіскальних чеків покупцям і можливість керувати магазином і замовленнями прямо зі смартфона. А ще доєднаєтеся до найбільшої спільноти підприємців в Україні та дізнаєтеся лайфхаки і досвід інших підприємців. Як почати продавати на Prom крапка U A? Крок перший. Оберіть тариф та оплатіть його. Ви платите за розміщення товарів у каталозі Prom та користування всіма функціями інтернет-магазину протягом дванадцяти місяців. Також ви оплачуєте комісію з продажів лише за виконані замовлення або за клік на товар у каталозі. Подивитися розмір оплати за замовлення та вартість кліка в залежності від категорії товару можна тут. Сплачуються лише виконані замовлення. Якщо замовлення скасовується з будь-яких причин, то оплата за замовлення одразу ж вам повертається. Всі тарифи розміщено на сторінці «Тарифи та послуги». Потрібно вибрати один з трьох. Ціна залежить від кількості товарів. До однієї тисячі, до шести тисяч чи до десяти тисяч товарів. У кожен тариф вже закладена сума на оплату за виконані замовлення чи кліки. Це баланс для просування товарів на Prom. Якщо бюджет закінчиться, ви можете поповнити баланс на будь-яку суму у розділі «Тарифи та рахунки». Після оплати розміщення ваші товари будуть купувати в каталозі Prom, в мобільному Prom-додатку, а також на власному сайті на базі Prom. Він входить у ваш тариф. Ми не беремо оплату за замовлення сайту, і ви можете самостійно розвивати його так, як вам подобається. Працювати з контентом, сеошити, запускати рекламу тощо. Крок другий. Додайте товари будь-яким способом. Імпорт, A P I, вручну. Підключіть зручні способи оплати та доставки. Виконайте усі основні кроки для старту продажів. З усіма питаннями звертайтеся до менеджера, або якщо не хочете ні з ким розмовляти, шукайте відповіді у довідці. Крок третій. Слідкуйте за наявністю товарів, спілкуйтеся з покупцями, виконуйте замовлення та отримуйте позитивні відгуки.
Слідкуйте, щоб у вас були високі показники якості обслуговування. Найкращі продавці на Prom отримують переваги та бонуси. Щасти!